Світові ринки отримали потужний імпульс. 12 травня США та Китай уклали сенсаційну тимчасову угоду про зниження мит. Це стало справжнім шоком для інвесторів і причиною вибухового зростання криптовалюти та фондових індексів.
I'm alive!
Чому це сталося і як bitcoin злетів до 105 тисяч доларів, розповідаю далі у відео. А якщо хочеш бути першим, хто дізнається про такі новини, підписуйся на мій телеграм-канал. Там я публікую все найважливіше ще до виходу відео. Посилання в описі, не пропусти головне. Угоду було підписано після складних переговорів між міністром фінансів США Скоттом Бессентом, торговим представником Джеймісоном Гріром та віцепрем'єром Китаю Хе Ліфеном. Сторони домовились на 90 днів зменшити взаємні мита на рекордні 115%. Мито на китайські товари тепер становитиме 30%, на американські – 10%. Це сигналізує про можливе потеплішання у торговій війні, яка загострилася після дня звільнення, оголошеного президентом США Дональдом Трампом 2 квітня. Однак варто зазначити, угода не охоплює всі галузі, наприклад, підвищене мито на імпорт фентанілу з Китаю до США залишається чинним. Ринки не змусили себе довго чекати. Bitcoin одразу ж відреагував стрімким зростанням. Ціна пробила рівень у 105 тисяч доларів, щоправда, не змогла втриматися вище. Ф'ючерси на американські індекси також показали позитивну динаміку, втім, не всі аналітики поділяють оптимізм. Угода США та Китаю стала ковтком свіжого повітря для інвесторів, але чи стане вона поворотним моментом, покаже час. Трейдерам слід бути уважними, ринки зараз живуть на очікуваннях, а не на гарантіях. Дякую, що додивився. Якщо хочеш більше, підпишись, постав лайк і напиши, що думаєш.